Що таке аукціон P2P оголошень і як зробити ставку? Якщо ви є P2P мерчантом Binance, ви можете скористатися функцією аукціону оголошень, щоб отримати максимальну відмінність оголошення в спонсорованих. Завдяки цьому простому процесу ви можете розміщувати ставки за основні рекламні місця у верхній частині сторінки P2P, гарантуючи, що ваші оголошення охоплять цільову аудиторію та збільшать трафік. Розгляньмо, як отримати доступ до сторінки аукціону, встановити суми ставок і легко підтвердити свою участь. Як надіслати ставку на аукціоні оголошень на Binance P2P? Перше, увійдіть у свій аккаунт на головну сторінку порталу P2P мерчанта і клацніть «Зробити ставку» або «Аукціон P2P оголошень». Друге, клацніть на оголошення, на яке ви хочете зробити ставку, і введіть такі дані. Зона. Виберіть потрібну зону. Тип оголошення. Виберіть купівля або продаж. Активи та валюти. Виберіть актив та фіатну валюту. Оголошення для ставки. Після вибору активу та фіатної валюти відображатимуться доступні оголошення для ставок. Період просування. Виберіть до 6 часових інтервалів. Кожен часовий інтервал триває 1 годину. Сума погодинної ставки. Це вартість ставки, а не сума, яку ви хочете продати. Ви можете встановити фіксовану суму погодинної ставки для всіх часових інтервалів або налаштувати суму ставки для кожного часового інтервалу. Третє. Після розміщення ставки з'явиться запис із підтвердженням. Клацніть «Підтвердити ставку». Четверте. Вашу ставку розміщено. Клацніть «Переглянути історію ставок», щоб переглянути зроблені вами ставки, або перейдіть на вкладку «Історія ставок» для отримання додаткової інформації. П'яте. Якщо ви виграєте ставку, ви отримаєте сповіщення на електронну пошту за 15 хвилин до початку часового інтервалу вашої ставки. Пам'ятайте, що ви можете відкликати та повторно розмістити свою ставку в будь-який час до закінчення періоду аукціону. Зробіть ставку зараз і збільште видимість свого оголошення на Binance P2P.